Помагай нам, дорогі браття і сестри, всечесні отці, всечесний дорогий наш отець-настоятель, у цей осінній день ми прославляли Пресвяту Богородицю, яка допомогла людям, коли вони зверталися до неї у час небезпеки, у час нашестя ворогів. Як ніколи і нам сьогодні треба прикликати її пресвяте ім'я для того, щоб Господь оберігав усіх нас, наші міста, наші селища, наші храми, монастирі і собори від всякої біди і напасті, від руки злих людей, які прийшли, щоб захопити нашу землю. Віримо, що Пресвята Богородиця навіть після свого успіння нас не залишила. І вона, з'явившись учням після свого успіння, і, зокрема, коли апостол Фома хотів з нею попрощатися, він не знайшов її тіла, але вони знають, що вона не залишила цього видимого світу. По всі дні і до кінця цього світу вона буде перебувати, придаючи нам своє материнське благословіння на цій грішній землі. І навіть тоді, коли ми осиротіємо, коли відійде у вічність наші мами, які дали нам життя, ми ніколи не будемо в духовному плані сиротами, тому що є Матір Небесна, яка завжди прийме нас під свій омофор. Я дякую отцу настоятелю, сослужащій братії, що в такий непростий час, по такій непростій дорозі приїхали у це древнє село і в цей древній намолений храм, який ніколи не закривався, і тут завжди приносилась безкровна жертва. Багато трудів за цих 15 років приложено настоятелем і прихожанами, братством і сестричеством цього села. Прекрасно співає хор в такому ритмічному темпі, що дійсно хочеться від землі зразу возноситись на небо. Ну і головне, незважаючи на цей маленький дощик, ми маємо не тільки духовне окроплення водою святою, але і небо сьогодні нас покропило. Миру, спокою, злагоди. Сьогодні молитва була за державу, за воїнів, за ваших земляків, які воюють далеко за межами свого села, захищаючи нашу незалежність. Помолилися на проскомідії за загиблих, тому що їх є вже більше 200 душ у нашому районі. Ну і головне, щоб Господь оберігав і поблагословив всіх нас миром і злагодою. І хай Боже благословіння і омофор Пресвятої Богородиці буде з усіма нами. Даю слово вашому настоятелю, протоієрею Олександру Дячуку Митрофорному.